Проект «Право дитини на захист від психоактивних речовин» був реалізований Центром профілактики «Вибір» в 2015 році завдяки підтримці зі сторони Управління ООН з питань наркотиків і злочинності та Центру профілактики вживання наркотиків Японія. Цілі проекту: створення превентивних інструментів та моделей, що можуть використовуватися в межах України, пілотне проведення профілактики наркоманії, ВІЛ-СНІДу та злочинності серед молоді в закладах професійно-технічної освіти, виховних колоніях, університетах. Серед прямих отримувачів переваг від проекту 150 учнів професійно-технічних закладів, 80 студентів університетів, 60 вихованців колоній, 25 тренерів з профілактики та біля 500 освітян. Центр профілактики організував численні заходи, направлені на досягнення цілей проекту. В квітні 5 семінарів з визначення потреб були проведені для вчителів та майстрів виробничого навчання в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту, Чернігівському центрі професійної освіти, Ніжинському професійному ліцеї, Прилуцькому професійному ліцеї, Ніжинському професійному ліцеї побуту та сервісу. 15 квітня національний круглий стіл з питань науково обґрунтованої профілактики наркоманії, ВІЛ-СНІДу та злочинності був проведений у Міністерстві внутрішніх справ України. В заході прийняли участь співробітники кримінальної міліції в справах дітей та представники університетів. Учасники обговорили наявні виклики та прийняли рекомендації щодо профілактики психоактивних речовин в Україні. У серпні семінар щодо науково обґрунтованої профілактики був проведений для одеських співробітників кримінальної міліції в справах дітей.
Того ж місяця тренінг тренерів програми «Вибір 8» відбувся в Татарбунарському районі Одеської області. У вересні Центр профілактики у співпраці з Чернігівським педагогічним університетом провели навчання тренерів з числа студентів, які в подальшому провели профілактичну програму «Вибір Ф» для першокурсників університетів Чернігова та Одеси. У жовтні Центр профілактики провів тренінг тренерів програми «Вибір 10», в якому прийняли участь курсанти Чернігівського юридичного коледжу та Одеського центру професійної освіти, які в подальшому провели програму «Вибір 10» в Чернігівському ліцеї залізничного транспорту та Одеському центрі професійної освіти. Програми профілактики наркоманії, ВІЛ-СНІДу та злочинності були проведені. Вибір 8 в 4 загальноосвітніх школах Татарбунарського району. Вибір 10 для 4 груп учнів в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту та в одній групі Одеського центру професійної освіти. Також програму проведено для вихованців у Кременчуцькій, Прилуцькій та Ковельських колоніях. Вибір F для 4 груп першокурсників Чернігівського національного педагогічного університету та однієї групи студентів Південноукраїнського національного університету, що в місті Одеса. Серед досягнутих результатів – 25 підготовлених тренерів з профілактики. Профілактичні програми проведені для 150 учнів професійно-технічних закладів, 80 першокурсників університетів, 60 вихованців колоній та 90 восьмикласників. Семінари на тему науково обґрунтованої профілактики проведені для 125 вчителів та майстрів виробничого навчання професійно-технічних закладів освіти та 25 правоохоронців. Профілактична програма для першокурсників університетів була створена та апробована. Посібник та DVD для освітян були створені та розповсюджені. Проведено дослідження ефективності профілактики.